Усім привіт! Граємо 2 на 2, рейтингова гра. Мені дісталась Данія. Моєму союзнику дістався П'ємонт. Так, сюди. Так, потім сюди. Сюди. Так, давайте, давайте. Оп, риночок не помістився, шкода. Вже потім сюди, сюди, туди кузню. Так. Не помістився риночок. Шкода, шкода. Так хотілося. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Так, ми другі. Угу. Таке буває. Сюди. Так, золотоносні дві вже бачимо. П'ятеро. Йдуть, будують одну золотоносну. Так, сюди. Ctrl 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сюди. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Добре. Так, давайте ставимо. Троє начебто робляться, але не троє. Так, сюди виходьте, бачимо вже третя золотоносна. Це добре. Так, сюди. Швиденько йдіть. Потім сюди. Так, кіннота. Ще золотоносна. Супер. Давайте. 2, 3, 2, 3. Так, риночок. 1, 2, 3, 4. Сюди. Оп. Так, робіть все сюди. І є. Ще одна. Супер. Поки ми не бачимо тут усієї картини малими, то будемо робити так, як можемо. Так, 4. Оп, ще. Добре. Так, десятеро. Десятеро. Чи скільки у вас там? Десятеро. 12. Супер, на дерево. Ось сюди. І на дерево йдіть. Ви 18 потім на їжу підете. Так, 4. Академія Ctrl 5. Їжу робимо. Угу. Супер. Розкриваємо. Так, а мені потрібно, хай виходять до гори, до речі. Ай-яй-яй. Так.
Золото поки вистачає. Так. Тут, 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 тут. Нас немає. Так, сюди робиться. Швиденько. Так, нам потрібно залізо, вугілля. Залізо. О, золото є. Супер. Ще одне золото знайшли, чудово. Так, п'ятого. Сюди залітайте. 550 золота. Так, 4 на сюди 5. Оп, майже. Є. Супер. Робимо. Так, семеро. Йдіть сюди. І на каміння. Чудово. Так, з їжею ми трохи встигаємо. Ще у нас шестеро. Давайте на вугілля, бо немає вугілля взагалі. Так, добре. Двоє. Будуйте вже тут парканчик такий. Оп. Добре. Потім ще один побудуєте і ще один побудуєте. Так, бачимо. Виходьте ви, скоріш за всього, сюди кудись. То там вам робити немає чого. Так, ще троє. Хай роблять парканчик. Там не наша територія. Будуй тут. Ще троє. Хай будують. Так, а тут вже погано. Так. Це вже погано. Так, їжа ще. Добро. Уху-ху. Так, давайте на залізо. Вугілля. Потеряшка. Потеряшка, йди сюди. Загубився. Випадково. Так, сюди. Робимо. Ох, тут ще не зробили. Давайте. 1250. Добре. 15 сюди. Перші 18 сюди. П'ятеро. Давайте сюди. Так, тут. Так, трохи не встигаємо. Трохи не встигаємо. Трохи не встигаємо. Так, сюди і на дерево. Давайте. П'ятеро.
Фух-фух-фух. Будують. О, молодці. Будуйте ще. Так, ні-ні-ні. Тут у нас. Оп, давайте. Добро. А, він там знайшов. Чудово. Так, п'ятеро. Сюди на золото. Так, 5. Ох, ох, скорострільності не вистачає. Так. О, давайте ще золото. Восьмеро підете якраз сюди. Ай-яй-яй, я ж найманців та зробити зробив, а не зробив, щоб вони робилися. Так, це погана історія. Так, ще п'ятеро сюди. Давайте шахту. Так. Робімо ще сюди. Їжа. Їжа повністю. Добро. Так. Тут будуйся ось так. Так, ще вугілля. Давайте ще вугілля. Будуйте. Так, виходьте. Оп. Сюди ось так. Так. Так і так. Давайте. Так, будуйте ще стайню. Так, сюди. Добре. Нам потрібна артилерія. Сюди. Ще артилерія. Робіться. Так, 3 хвилини. Давайте залітайте. Дві? Серйозно? Дві залізні? Це як? Ага, тут. Так, це погано. Дві залізні, це погано, це дуже погано. Так, давайте ще одну стайню. Хто у нас там може будувати, будуйте. Фух-фух-фух. Ще одну стайню давайте. Церква робіться.
Молодці. Так, 4955. Каміння давайте зробимо. Сюди. Ось так, щоб не могли пройти. Оп-оп. Добре. Так, давайте залізо удосконалимо. Удосконалимо ще залізо. Так, вугілля тут не побудував. Так, виходьте. Ще кіннота. Нам не вистачає трохи ще дерева, але ми підемо на каміння, бо ми його вдосконалили. Так, добре. Міцність будівель. Так, ще п'ятеро. Давайте. Побудуйте мені тут вугілля. То чогось ви тут, наче не свої. Так, одна хвилина залишилася. У нас немає скорострільності. Чого нам не вистачає? Залізо 4200. Так, риночок 10 тисяч. Дерево на залізо. Так, є скорострільність перша. Чудово. Робимо тут. Так. Сюди. Угу. Так, дві шахти у нас пустують. Такого не має бути. Сюди. Сюди. Так, три. Тут теж треба удосконалити, удосконалити. Так, артилерійське депо сюди удосконалюємо. Залізо, залізо добре. Так, ой-ой, будиночки. Давайте будиночки, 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 швиденько. Будуйте. Так. Нам не вистачає вугілля, як я розумію. Давайте каміння 20 тисяч на вугілля. Бубух. Так, дерево на вугілля, бубух. Нам все одно не вистачає. Добре. Тоді зробимо вугілля і залізо і підемо таким маршем. Так, 4, 5. Давайте залізо. Супер. Так, наш, здається, захищається нормально там. Так, ще одного генерала нам потрібно. Давайте. Ще одного генерала нам потрібно. Оп, відчинимо. Так, 196. Добре. Ось ці без людей. Ctrl-1. Виходьте сюди. Ага, бачимо, він теж будує. Так, без артилерії тепер нам не обійтися. Треба ще швидше будувати. Так, тут нас встигають. Золото більш-менш. Тут, тут, тут у нас немає золота. Так, шахти у нас якісь ще пустують. Заходьте. Так, нам потрібна міцність будівель. Зробимо.
Так, і ще нам потрібно розбити людей трохи на дерево. Давайте сюди. На дерево йдіть. Ще на каміння зараз відправимо. Окремо 14 сюди. І на каміння. Підходьте, підходьте сюди. Угу. Так. Бачимо, він доволі таки гарно все облаштував. Немає місць, це погано. Будуйте мені місця, бо вони дуже потрібні. Так, 4, 5. Сила пострілу. Сюди. Так, артилерія. Угу. До речі, давайте зробимо, знаєте що, мортири. Ми зробимо мортири, і вони будуть виїжджати сюди. Так, вони зіжруть все моє вугілля, тому нам його треба швидко удосконалити. Можливо, у нас щось вийде. Так, сила пострілу. Ой-ой-ой. Один, відходьте. Це вони так гахнули, так гахнули. Це я не побачив. Так, треба тут. Ось цих. Оп. Сюди давайте. Йдіть цю кіноту бийте. Так. Нам потрібно якось тут тоді прориватися. Так, кіноту ще одну можемо побудувати. Сюди проходьте. Давайте. Так, о, у нього тут не побудовано. Так, семеро йдуть сюди. Він не зміг побудувати тут. Супер, йдіть прямо. Ой, йо-моє, ні, тут теж не можна. Що ж це таке коїться? Так, якщо він такий розумний, то нам треба робити так само. Чом би і ні? У нас буде трохи менше артилерії. Так, нам потрібно 18 сторіччя перейти. Так, будуйте тут нам. Сюди перестрілюйте. Щось я взагалі розгубився. Тут відстрілюйте, відстрілюйте. 5 скорострільності не вистачає. Каміння на вугілля. Сюди на вугілля. Один відходьте, відходьте, просто відходьте. Ох, і артилерії скільки в нього. Та капець, як вони так встигли стільки артилерії набудувати? Це просто жах якийсь.
Так, зачиниш чи не зачиниш? Не зачиниш. Шкода. Будемо йти сюди. Так, відкриваємо. Ctrl-A, кінота, сюди. Ctrl-Shift-A, без цих гармат, без кіноти. Ctrl-1 і сюди. Давайте, давайте. Тут у нас все і вирішиться. Так, ці стріляйте ось сюди. Ой-ой-ой, невже не вистачає? Не вистачає дальності. Так, 5. Скорострільність. 4. Сюди. 5. Є. Чудово. Так, артилерія, артилерія. Ай-яй-яй, ще. Їдь сюди, артилерія. Супер. Так. Один сюди. Супер. Сюди давайте, давайте. Кінота. Сюди підходьте. О, чудово. Сюди. Ой-ой-ой, вугілля закінчилося. Так і знав. Так. Тут відбилися. Сюди. Так, сюди ставайте. Повертайтеся сюди. Кінота. Ctrl-2. Сюди. Під'їжджайте. Ось сюди. Так. Бийте, стріляйте. Так, у нас має бути всі... Ой, ой, не так. Сюди. Сюди. Добре. Так, золото у нас є. 18 сторіччя у нас є. Робимо такі. Робимо сюди. Безкінечність. У нас люди тепер мають виходити сюди. Так, 4. Оп. Так. Так. Їдьте сюди. Ні, сюди. Тут у нас прорив вийшов. Добре. Підстрахуємо. Підстрахуємо тут. Кінота. Сюди підстрахуємо. Підстрахуємо, підстрахуємо. Давайте Ctrl-Shift-A. Без цих, без цих. Сюди швиденько. Тут ми зараз підстрахуємо. Точніше, ось так ставайте.
Артилерія. Стріляйте сюди. Прям сюди стріляйте. Так, 4 на залізо. Є, добре. Так, ще на вугілля. Супер. Так, йдіть сюди. Сюди, сюди. Ви відходьте, відходьте, відходьте. Йдіть сюди. Так, сюди тепер під'їжджайте. А ви тут. Ой, відстрілюйте, відстрілюйте. Так, 4 вугілля. Сюди є. Ще. Чудово. Більш-менш нормально. Так, тут тримаємо сюди. Другий сюди. Давайте, давайте. Так, що там, роздовбали чи не роздовбали? Мали роздовбати. Так, всі сюди виїжджайте. Так, чудово. Чудово, чудово. Чудово. Так, сюди виїжджайте, кіннота. Так, сюди. Тут у нас є охоронці. Супер. Сюди йдіть. Кіннота друга. Ctrl-Z, Ctrl-2. Сюди давайте ставайте. Так, тут ми під'їжджаємо. Артилерію сюди. Супер. Це вони тут набудували, так набудували. Так, тут у нас є. Так, сюди. І давайте швиденько 18 сторіччя одне, друге, третє. Будуйте. Нам потрібно трохи вугілля. Так, не трохи, а навіть гарно так вугілля нам потрібно. Так, давайте мортири. По шахтам бийте, до речі. По шахтам зруйнуйте просто шахту. Ми не будемо панькатися, просто шахту зруйнуйте. Шахту руйнуйте цю. Супер. Так, тепер тут руйнуйте цю артилерію. Другі під'їжджайте. Сюди підходьте, сюди підходьте. Давайте. Ще, ще. Так, чудово, чудово. Так. Без цих сюди. Супер.
Супер. Так. Чудово. Нам потрібна швидкість будування. Супер. Те, що треба. Будемо в осаду поки що брати як можемо. Так, стрільці, відійдіть. Поки що сюди. Ох, там гарно як артилерія лягає. Прямо під цим. Так, 6. Ого. Так, мені потрібно дальність артилерії зробити. Так, що це у нас? Влучність артилерії. А мені потрібна дальність артилерії. Так, 40 в мене відпочиває, такого не має бути. Сюди. Так, давайте тут відчиняємо ворота, відчиняємо. Відчиняємо ворота, відчиняємо. Відчиняємо ворота, відчиняємо. І в мене Ctrl-B, 18 сторіччя. Сюди. Всі, ось сюди, всі виходять гренадери. Троє. Супер. Так, в мене ще є. Вставайте сюди. О, так. І сюди стріляйте. Так, шестеро гармат. Сюди. Давайте сюди допоможемо. Так, нам потрібно зруйнувати цю башню. Артилерія. Давайте восьмеро сюди виїжджайте. І будете бити по цим. Супер. Гренадери. Так, усі гренадери тут давайте лупіть. Відступаємо, відступаємо, відступаємо. Оп. Треба відступати ще. Оп. Ctrl-Shift-A. Сюди, сюди, сюди. Йдіть сюди. Ось так сюди ставайте. Окрім гренадерів. Гренадери всі тут луплять. Тихо, мирно, але б'ють. Так, 4 на залізо.
Так, давайте по 50 вже тисяч на залізо. 50 сюди. Нам потрібно стрільби, дальність. Добре. Так, тут м'ясорубка поки що. Ось, сподіваюсь, він видалить гармати, бо вони не вистоять. Так, давайте, руйнуйте, руйнуйте. Руйнуйте. Так. Ви маєте ще побудувати тут. Так, так, так. Так, так. Так, так. Так. 4 сюди. Оп. Є. Чудово. Стоять, поки тримають стрій, як можуть. 4 сюди. Оп. Так, каміння сюди, залізо сюди. Супер. Так. Витримують, витримують. Чудово, молодці. Сюди оригінально. Так, давайте, давайте, гренадери. Тут бийте всі. Чудово, чудово, чудово. Бийте, бийте, бийте. Так, супер. Супер, давайте. Ось тут сюди йдіть. Так, гармати. По цій давайте бийте. Супер, це перемога. Так, у нас тут, ну, ми би добили. Угу. І тут в нього пустота, а там він відволікся дуже сильно. І так, це тяжка, але крута перемога. Скільки в нього артилерії? Скільки артилерії? Це капець просто.